Чотири генератори, два десятки буржуйок та ще 5 тонн круп. Таку допомогу передав фонд BGV Group у межах меморандуму про допомогу з міською радою, який було укладено 27 грудня минулого року. Потужні генератори та буржуйки вже доставили в пункти незламності та освітні заклади Житомира. Одне з альтернативних джерел енергії встановили в ліцеї номер 4.
У нас ще є генератор невеликої потужності 5 кВт, який забезпечував тільки освітлення укриття і освітлення пункту незламності і обігріву. Але він не міг забезпечити роботу котельні. Тому нам приходилось, як то кажуть, обходитися, скажімо, буржуйками, польовою кухнею. Сьогодні цей генератор забезпечить електричну енергію нашу їдальню на випадок аварійного відключення електроенергії, пункт обігріву і незламності, укриття і головне, що надійну роботу нашої котельні.
Ще два генератори благодійний фонд доставив за адресами, де працюють пункти незламності при теплокомуненерго.
У нас стоять по потужності 500 кВт, 1,6 МВт, два по 300 стоять, два маленькі сьогодні приходять, один на пункт незламності на Степана Бандери, один до нас приходить для забезпечення безперебійного постачання і обліку, і функціонування системи теплопостачання. Тобто генератори йдуть.
Крім допомоги від благодійників, директор Житомиртеплокомуненерго також очікує додаткові 4 генератори за кошт міського бюджету вартістю у 37 мільйонів гривень. Вони будуть встановлені на котельнях у місті.
Були заключені договори, ми отримуємо генератор, але у нас мінімальна потужність районної котельні – це 500 кВт. Це дуже великий генератор. Наприклад, Жуйко – це 1,6 МВт, це 17-тонна машина. Нам потрібно багато, тобто нам все, що нам дадуть, ми все візьмемо. Такої кількості майже, може, нам ніхто не дасть, і грошей на те не буде. Але місто виділило кошти на 14 машин великої потужності. Тобто дві маленьких, так названих, це там порядка 200 кВт, а всі інші це 500 кВт і 1,6 МВт. Тобто на ці машини гроші виділені, вони всі в путі, вони всі замовлені до нас. На даний час змонтовані стоять 5 машин.
Сьогодні ж від благодійного фонду для Житомира було передано 30, 32 та 40 кіловатну станції генерування енергії для ліцею номер 4, ДНЗ-10 та інших пунктів незламності у Житомирі.